Як виводити звук на декілька гарнітур одночасно, наприклад, на двоє навушників, або на навушники і колонки, або на ще якісь варіанти. Також поговоримо про можливість виводу звуку з вашого мікрофона на навушники вашого колеги, а також навпаки. А ви на каналі Майстерня ZubikStyle, і ми поїхали розбиратися. Для реалізації нам знадобиться програма VoicemeeterBanana. Вона є безкоштовною, ви спокійно можете зайти за посиланням, скачати її і користуватися нею. Щодо програми, я не буду вдаватися в подробиці цієї програмки, а розповім вам лише по конкретному запиту. Тож, для початку, щоб підключити наші гарнітури, дві, в моєму випадку це колонки і навушники, вам потрібно піднятися до ось цих ось букв А один, А два, А три. І тут виставити ті гарнітури, які вам потрібні, які ви будете використовувати. В моєму випадку це колонки, раз. В другому варіанті це мої навушники, два. Все, тут ми це вже вибрали. Далі ми вибираємо, де вони будуть виводитися. У Meter Banana є два варіанти: це VoiceMeeter Input і VoiceMeeter Aux. Я вибираю Input і вибираю собі виводи. Тобто ось у нас є А один, А два, А три, це аналог ось цих ось букв. Тобто те, що буде виводитися. В варіанті А один це в мене колонки, в варіанті А два це в мене навушники. І давайте увімкнемо музику, хоча ви її чути не будете, але вона грати буде. Як ми бачимо, ось тут мікшер почав працювати. По-перше, ми можемо тут регулювати звук на окрему гарнітуру, гучніше, тихіше. А також можемо ввімкнути або вімкнути ту чи іншу гарнітуру. Наприклад, я вимикаю колоночки, і як ми бачимо, звук сюди не поступає. Вимикаю А два навушники, і звук сюди так само не поступає. І насправді на цьому все. Єдиний момент, що вам потрібно буде вивести звук в мікшері, собі ось тут поставити не те, що в мене стоїть, а VoiceMeeter Input, відповідно. Або якщо ви виставляли в A U X, виставити VoiceMeeter A U X Input. Тепер поговоримо про те, як можливо виводити звук з одного мікрофона на якісь конкретні гарнітури. Наприклад, ви сидите оба в наушниках, маєте кожен свій мікрофон і хочете також чути голос вашого колеги, який сидить рядом. Така можливість є. Вам потрібно буде VoicemeeterBanana. Ось тут в Stereo Input налаштувати вивід ваших е, мікрофонів.
Мікрофон один поставити, в стерео input поставити другий мікрофон. Далі, як ми бачимо, ось тут у мене вони працюють оба. Раз, два, три. І вам треба поставити вивід в конкретні навушники. Це А один або А два. Наприклад, ось тут ви поставили А один – це ваші навушники, а А два – це навушники вашого колеги. Відповідно, Stereo Input один – це ваш мікрофон, і вам, відповідно, треба поставити А два на навушники вашого колеги. І таким чином, як ми бачимо, звук почав йти до вашого колеги. Зараз я його вимкну, і відповідно тут нічого не буде. Ставимо в Stereo Input два А один, це вивід на ваші навушники, і ми знову ж таки бачимо вивід на ваші навушники. Коли ми все це проставляємо, звук буде йти в окремі навушники. Але при тому ж, так як у нас налаштований вивід, звук так само буде йти і на двоє навушників. Тобто голоси ви чуєте друг друга через конкретний мікрофон, але звук саме з вашого комп'ютера, ігровий, наприклад, гра якась, ви чуєте разом одночасно. Коли ми налаштували два мікрофона, нам потрібно їх якось виводити на етер, щоб глядачі чули два голоси з двох мікрофонів. Ми переходимо в Banana Meters і ми бачимо тут дві групи – це бі один та бі два. Ми можемо зробити два варіанти: об'єднати два мікрофона в одне джерело виводу або зробити два окремих джерела. Для того, щоб було одне об'єднане, це нам потрібно вибрати тут пункт бі один, а також тут пункт бі один. А якщо потрібно два різних, то ми вибираємо на іншому бі два. Далі ми переходимо в O B S, віднаходимо наші звуки і через плюсик додаємо захоплення звукового входу. У мене вони вже додані, і в пристроях ми відшуковуємо VoiceMeeter Out бі один або бі два. Як бачите, ось у мене вони вже працюють, але якщо я відкрию VoiceMeeter і виберу групу бі один, у мене два мікрофона будуть працювати в одному джерелі. Ну і наостанок, якщо ви користуєтеся програмкою Sonar SteelSeries або щось подібне, і вам потрібно ось так от виводити на вашу гарнітуру, на дві ваші гарнітури звук, вам всього лише тут треба буде поставити вивід VoiceMeeter Input або VoiceMeeter aux Input, немає значення.
Саме головне, на що ви будете виводити. Я вибираю input, і відповідно мені тут потрібно було би виставити у всіх цей вивід. Ось на цьому, в принципі, все. Я вдячний вам за те, що ви пишете коментарі, за те, що ви задаєте питання. Ці питання дають мені розуміння, що потрібно записати, в чому потрібно розібратися, і, в принципі, дають мені натхнення, бо це все робиться не просто так. А з вами був ZubikStyle і всього вам найкращого. Па-па!